Друзі, всім привіт, з вами ORION. У нас, друзі, скоро обмін душ завтра, і тому спробуємо вскрити двадцять лагеря. У мене тут вісімдесят чотири герої є, але від цього вже будемо виходити з обміну душ. Чи будемо міняти, чи будемо пропускати, що може тут у нас буде куча п'ятірок і цього <clears throat> будемо плясати. Так, сподіваюсь на кучу легендарних героїв. Поїхали вскривати. Тут у нас сорок шість, поїхали. Так. Так, Джон, Барон. Есть перша п'ятірка. Боріал, Ульмар. Ну, поки я легопада не бачу. Так, з двадцяти з чим-то героїв у мене одна п'ятірка, так? Так, дві, дві справедливості прийшло. Добре, дві. Дві, так, годуємо. Так, ідемо далі. Берден. Ульмар, Скіттел, Мелендор. Ну, невже так буде печально? З двома п'ятірками мені на обмін нічого йти. Так. Тут все. Трійки, четвірки. Так, перший лагерь закінчився, а тут у нас тридцять вісім. Поїхали. Пух. Поки по п'ятіркам ми просідаємо. І, схоже, тут теж ми нічого не отримуємо. Так, друзі, от тепер я розумію, як пишуть, що в лагерях можна там скільки завгодно варити, але нічого не отримуєш. Ну і заключна пачка. Нашгар, Кайланя, Тук. Ну, я скажу, це мало, дві п'ятірки з такої кількості я розрахував на більше. Так. І, мабуть, друзі, обмін душ я буду пропускати. Отакий у мене вийшов двадцять лагеря, друзі. Дякую за перегляд, лайкос під відос, комент, підписочка. Всім гарних лагерів, призивів, полян. Всім пока.